Вітаю, друзі! Це ютуб канал Фокус, де завжди цікава та корисна аналітика для кожного? Сьогодні з нами на зв'язку президент всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування Василь Вискобойник. Вітаю вас! Вітаю, Макс! Які спеціальності в Україні на сьогодні найзатребуваніші у великих містах? Потрібно чітко розуміти, що як і до війни, найбільший попит саме на людей, які можуть потенційно принести гроші своєму роботодавцю, тобто затребувані е, менеджери з продажу, продавці-консультанти це ті люди, які дійсно дозволяють е, компанії реалізовувати свій власний продукт, отримувати гроші. У зв'язку з тим, що в нас зараз іде війна, у зв'язку з тим, що потрібно дуже велика кількість звичайно, військової форми, затребуваність є і у швачок, в тому числі затребувані водії, і як не дивно, все ж таки затребувані бухгалтери, і, мабуть, це пов'язано з тим, що бухгалтерія це більш, скажімо, так, жіночий напрям роботи. А жінки в нас на жаль, з початком військових дій. Велика кількість і поїхала до Європи, і саме за того в нас є великий попит, в тому числі я підкреслю, як на швачок, які там зазвичай працювали жінки, так і на бухгалтері. А от е, яка ситуація в освітній сфері? Тому що так само багато жінок також виїхало за кордон. Е, в нас відбулася е, достатньо цікава ситуація. З одного боку. В нас завжди не вистачало людей, які працювали в освітній сфері. Ну достатньо невеликий розмір заробітних плат, непрестижна робота. На жаль, на жаль, і з іншого боку, велика частина молоді все ж таки поїхала за кордон. якась частина шкіл була просто знищена, і ми опинилися в ситуації, коли. Сама ситуація в нашій країні відбалансувала попит та пропозицію, і тому говорити про те, що є великий попит зараз на вчителів. На жаль, про це ми говорити не можемо? Нагадаю нашим підписникам, що потрібно обов'язково поставити вподобайку цьому відео та написати свій відгук в коментарях. А от яка ситуація зараз із заробітною платою? Якщо ми порівняємо з 2022 роком, то в наступному році, наприклад, вона буде зростати чи ні? Це дуже цікаве питання саме в тому, що в абсолютних цифрах номінальна заробітна плата в порівнянні між 2022-2023 роком зросла майже на 25%. Загалом середня плата в минулому році була приблизно 14 тисяч гривень. Звісно, що вона в деякій мірі співпадає з розміром заробітної плати, яка була ще в 2021 році. На весні 2022 року вона впала в середньому до 11-12 тисяч восени вона знову піднялась до 14 тисяч. А в цьому році восені середня заробітна плата по Україні складає 18 тисяч гривень. Але у зв'язку з тим, що в минулому році у нас була інфляція приблизно 28%, Реальне зростання зробітньої плати рок до року склало лише от 1,5-2 А якщо врахувати, що в цьому році в нас інфляція 10-12 то можемо сказати, що заробітня плата, реальна заробітня плата, вона не зросла, вона збільшується номінально. Ми бачимо більше, начебто, грошей в своєму гаманці, але це не означає, що ми можемо купити більше товарів, яка буде ситуація в наступному році. А це ще більш серйозніше питання, бо ми залежимо, і я хочу, щоб всі розуміли, ми залежимо від західної допомоги. Бо всі гроші, які збирає наша держава у вигляді податків та зборів, вони всі йдуть на армію. А все, що стосується грошей, які в тому числі опиняються в нашій економіці, це гроші, які нам дає захід, і через е, е, заробітні плати через пенсії, ці гроші потрапляють на наш е, ринок, е, і це додає або зменшує наш споживацький попит. Так, ось все буде залежати від того, чи наші партнери з за кордону будуть нам давати гроші в тому обсязі, який нам необхіден, А нам на наступний рік потрібно залучити близько 40 мільярдів доларів. І якщо нам не дадуть грошей в повному обсязі, і це буде ну я сподіваюся, всі 40 мільярдів. А якщо дадуть 35, а якщо дадуть лише 30, і оця дірка вона якраз і буде впливати на. Кількість грошей, які будуть у населенні, і звісно буде впливати на те, чи будуть збільшуватися заробітні плати чи ні. І я хотів би розраховувати, щоб хоча б ситуація залишилася така, яка є в цьому році. Якщо заробітні плати будуть, хоча б такими, це все рівно буде означати, що якимось чином все рівно наш бізнес працює, і люди отримують гроші, в тому числі і в бізнес-секторі. Так, дійсно, зараз в країні дуже складний і важкий час. І попри це, молодь середній вік громадян вони постійно шукають, знаходять нові види заробітку. Так, для себе, для своїх сімей, все ж таки, які професії зараз найчастіше обирає молодь, і можливо, які курси вони обирають для самонавчання, щоб покращити свій фах? Ну, я завжди виходжу саме з того, що будь-яка людина в незалежності від віку буде шукати собі роботу, де вона зможе заробити якомога більше грошей за обмежений період часу. Зрозуміло, що є мода на ті чи інші професії, і молодь обирає такий напрям, як комп'ютерної науки. Вони обирають для себе програмування або. Ще якісь напрями в галузі IT, але питання в тому, що для того аби стати дійсно фаховим фаховою людиною, щоб заробляти дійсно серйозні гроші в цій сфері, ну потрібно витратити час. І ма для цього потрібно мати відповідні навички. Не всі, ті, хто зайдуть у галузі, IT, будуть заробляти достатньо грошей. Тим не менш, головні напрями, куди все ж таки намагається йти наша молодь, це. Напрям це комп'ютерне it технології комп'ютерні комп'ютерної науки далі це право і філологія. Тобто, наша молодь сподівається, що вони будуть затребовані як юристи, як адвокати. Чи буде яка потреба в нашій країні в такій кількості юристів адвокатів? У мене ну, дуже велике питання. І питання воно грунтується на тому, що невідомо перше, коли закінчиться війна, друге питання чи буде у нас економічне зростання. І третє, саме головне, ми не розуміємо, яка кількість населення буде після закінчення військових дій, чи буде затребуваність ем, саме в фаме в, в спеціальностях напрямом філології та права. Хоча моя завжди постійна порада без виключення всім людям, котрі там намагаються або перенавчатися, або тільки виходять на шлях отримання якихось нових знань навчання, обрати ті спеціальності, котрі вони можуть спокійно використовувати як у нас в країні, так і за кордоном, і мова йде, наприклад, про тих самих будівельників, мова йде про дизайнерів, мова йде про тих людей, котрі зможуть працювати. Навіть і десь руками е, мова йде про інженерні е, спеціальності, але чи є попит у наших е, студентів в цих напрямах? Ну поки що про це мова масово не йде. А якщо от ми поговоримо саме про людей, які на жаль виїхали з України, е, де вони знаходять роботу? Саме наші українські біженці? в яких галузях найчастіше вони працюють? Тут потрібно чітко зрозуміти, що виїзд українців, який відбувся після початку військових дій, він був пов'язаний не з пошуком роботи, а в першу чергу з пошуком безпечного місця перебування для своїх дітей, для своїх рідних, або люди вивозили з собою своїх батьків. І перший час, перший період часу, коли українці знаходились за кордоном, вони все ж таки дуже серйозно сподівалися, що військові дії дуже швидко закінчаться і вони зможуть повернутися назад на батьківщину. Але вже у кінці весни 2022 року українці зрозуміли, що на жаль, це може затягнутися достатньо, так на тривалий період часу і. Люди почали обирати свою власну стратегію для свого перебування за кордоном. Хтось обрав для себе можливість поїхати в ті країни, де були найбільший рівень соціальної допомоги. Мови йде, наприклад, про Німеччину, коли люди отримували безкоштовне житло від уряду Німеччини. Вони отримували соціальну допомогу на себе, як на людей без роботи на своїх дітей, і таким чином знаходилися в Німеччині і вважали, що ця стратегія допоможе їм дочекатися. До того моменту, коли війна закінчиться, вони зможуть повернутися до України. Е, велика частина набагато більше людей обрали для себе стратегію знайти роботу, одразу почати інтегруватися в суспільство, вивчати місцеву мову. І е, зрозуміло, що якщо в людини немає, як то кажуть, золотого запасу вони не можуть собі дозволити чекати, поки вони вивчать мову або підвищать свою кваліфікацію. Такі люди просто обирали самі прості роботи, звичайну фізичну працю. І у зв'язку з тим, що це були переважно жінки, вони обирали для себе роботу в готельно-ресторанний комплекс, робота десь на складах на упаковці якихось там товарів і таке інше. Звичайні різнороби, але навіть працюючи, як звичайні різнороби, вони отримували все рівно гроші, які їм дозволяли. Ну, більш-менш не просто там себе утримувати, але й навіть допомагати своїм рідним, які залишилися в Україні, і ця стратегія дійсно спрацьовувала, але вона теж така не тривала. Якщо говорити про Польщу, то там було працевлаштовано майже 70% всіх дорослих, котрі заїхали до цієї країни. В Чехії мова йшла про кожного другого. А ось Німеччина там спочатку просувалася від 10 до 20% з тих, що заїхали. Чому? Бо на відміну від Польщі та Чехії, Німеччина робила ставку на людей, котрі вивчать місцеву мову і зможуть працювати за фахом. Тобто, дійсно різнороби там потрібні, але й потрібні ті люди, які будуть працювати більш як кваліфіковані фахівці, так ось. Ця стратегія не вибухнула, скажімо так, бо не вистачає у німців достатньої кількості освітніх центрів, де всіх можна навчити німецькій мові. Це перший момент. Другий момент серед тих жінок, котрі заїхали, там майже 70% були жінки з вищою освітою. Але це не технічна освіта це скоріш гуманітарні напрями. І вони не могли за своєю освітою знаходити собі роботу. Їм потрібно було ще десь перенавчатися аби дійсно працевлаштуватися і отримати заробітну плату більше аніж мінімалка. Так ось з кінця літа цього року в Німеччині взагалі почалася спочатку дискусія. А з 2024 року, скоріше за все, це вже перейде в практичні рішення, коли німецький уряд каже, що достатньо вивчати мову. І звертаються до німецьких роботодавців, щоб вони наймали українців е, на роботу навіть з низьким рівнем знання німецької мови. Але саме головне, щоб ці люди вже починали працювати. Мова йде про те, що якщо всі українці, котрі е, у віці після 18 років підуть працювати, Німеччина отримає додатково від 400 до 500 тисяч робочих рук, і з одного боку. Дивно виглядає, що країна з населенням приблизно 82 мільйони людей настільки робить серйозні кроки по працевлаштуванню українців, котрі там знаходяться а з іншого боку, населення Німеччини, котре старіше, їм дійсно не вистачає робочих рук, і вони роблять ставку на українців, котрі дійсно підуть і вже будуть працювати, будуть працювати сплачувати. Податки і таким чином ну, в лапках компенсувати ті витрати, котрі на них поніс німецький уряд. А з іншого боку, ну, фактично, німецький уряд заявляє про те, що ті, хто не будуть працевлаштовуватись, їм будуть потроху зменшувати соціальні виплати, і оце такий важель, який дійсно буде тиснути на українців приймати рішення або ви. Інтегруєтесь, вивчаєте мову, працюєте або, ну на жаль, повертайтесь назад до України, якщо ви не хочете приносити користь тій країні, в яку ви заїхали. А от чи відомо вам відсоток саме українських біженців, який повернувся, наприклад, до України в 2023 році, і тут знову ж таки поновилися в роботі, почали працювати в інших галузях? В нас є велика проблема. Котра полягає в тому, що люди, котрі виїздили з східних наших регіонів, вони не можуть повернутися назад і вони не можуть повернутися до тих робочих місць, де вони працювали, бо це просто знищено. А куди вони повернуться? Вони повернуться або до великих місць на кшталт Дніпро, Одеса, Київ, Львів. А чи там буде для них в достатній мірі робота, а чи буде там для них житло? Бо потрібно чітко розуміти виїзд людей з України в першу чергу це був безпековий фактор. Люди хотіли опинитися якомога далі від зони бойових дій. А ось повернення це буде економічний фактор, і люди будуть звертати увагу перше, а де вони будуть жити? Чи буде в них житло, чи буде в них можливість знайти собі роботу, і роботу не заради роботи, а роботу, яка дозволить їм забезпечити свої потреби, забезпечить можливість. Підтримувати нормальне життя своїх дітей, і третій момент: чи люди отримують ну, належну інфраструктуру, тобто, де їх діти будуть навчатися, де вони будуть лікуватися, де буде в них проходити дозвілля, і я зараз би взагалі не розраховував на великий потік повернення українців до України, бо повернення у 2022 році було саме. Ці регіони, де не відбувалися військові дії, або де військові дії закінчилися. Мова йде про Київську область, мова йде про Чернігівську, про Сумську і частково Харківську. Але тим не менш говорити про масове повернення людей, котрі не будуть взагалі знати, де вони будуть працювати. Якщо перед ними буде стояти те саме питання, їм десь потрібно зняти житло і за нього платити гроші. Так те саме питання в них стоїть і за кордоном. Тільки єдине в нас середня, я це підкреслюю середня заробітня плата по Україні 18 тисяч гривень або приблизно 450 доларів, то мінімальна заробітня плата в Німеччині зараз складає 1600 євро або 1800 доларів, і з житлом допомагає німецький уряд. В нас таких можливостей, на жаль, зараз немає і тому. Навіть за цей рік кількість українців, котрі знаходяться за кордоном, ця кількість не зменшується. А якщо наші вороги почнуть обстрілювати нашу критичну інфраструктуру, то скоріш за все в людей може навіть з України і посилитись. А от в такому випадку, що робити державі, щоб повернути українців, які виїхали за кордон, і таким чином сприяти розвитку економіки та в цілому відновленню України. А це дуже не просто серйозне питання, це питання виживання нашої країни після закінчення військових дій. Зрозуміло, буде наша перемога. Ми це все розуміємо. Ми розуміємо, що Захід почне інвестувати і вкладувати гроші в відбудову нашої країни. Але питання головне: а хто буде ці гроші освоювати? І насправді перед нашим урядом, перед нашими депутатами, перед офісом президента з'являється три головних питання: питання номер один: яким чином повернути українців, котрі зараз знаходяться за кордоном. Питання друге: яким чином скоротити обсяги трудової міграції, котрі в нас почнуться, розпочнуться після того, як будуть відкриті кордони нашої країни? Бо потрібно чітко розуміти, стрімкове економічне зростання не відбудеться. І люди знов після війни поїдуть заробляти кошти за кордоном, або чоловіки поїдуть до своїх родин, котрі вже соціалізувалися, знайшли собі житло, працюють за кордоном. І це буде достатньо серйозний відтік. І тут потрібно просто дивитися на цифри. А станом на сьогодні в Європі знаходяться біля 6 мільйонів українців, які виїхали після початку військових дій, сюди потрібно додати приблизно 2,5-3 мільйони українців. Це трудові мігранти, котрі не повернулися до України після початку військових дій. Тобто, за кордоном знаходяться приблизно від 8,5 до 9 мільйонів українців. Після того як закінчаться військові дії. Почнеться трудова міграція, де з України може виїхати за різними оцінками від одного до двох мільйонів українців, тобто за кордоном буде знаходитись біля дев'яти з половиною, може навіть до одинадцяти мільйонів українців. І якщо так, то повстане питання: хто тут буде працювати? Наприклад, найбільш найбільша галузь, котра постраждала взагалі на сьогоднішній день, це галузь будівництва. В нас в цій галузі не вистачало робочих рук ще до початку військових дій, а зараз їх буде не вистачати ще більше. Хто буде працювати на будівельних майданчиках? Ну я не вірю в те, що наші молоді люди, котрі навчаються на фіологів, правоведав чи в it галузі вони одразу залишать свої офіси і підуть на будівельні майданчики. Тоді нам буде потрібно думати. З яких країн на яких умовах на який період ми будемо залучати в Україну трудових мігрантів? І оці три питання: повернення українців до України, скорочення обсягів трудової міграції після закінчення військових дій та залучення трудових мігрантів з інших країн. Оце три питання, які будуть суттєво впливати на нашу відбудову, на наше відновлення, і це питання, над якими повинні замислюватись наші можновладці. І як то кажуть, якщо про щось говориш, пропонуй наша асоціація запустила зараз проект Візія 2033 збереження та розвиток трудових ресурсів в України в найближче десятиріччя. Якраз його мета надати відповіді на всі ці три питання, і щоб всі ці три питання можливо було дійсно не просто обговорювати а пропонувати конкретні рішення, ми залучили науковців. Ми залучили. Інститут демографії та соціальної політики імені Птухи під, під головуванням пані Ели Марленівни Лібанової. Ми залучили представників Маріупольського державного університету. Вони знаходяться зараз тут, в Києві, і ми залучили фінансування з боку міжнародного фонду відродження. І ми зараз готуємо пропозиції для наших депутатів для уряду для офісу президента, що можливо зробити, аби змінити цю ситуацію на краще і і знайти відповіді на ці три питання, про які я і почав зараз говорити. Ну, все ж таки, після е, завершення бойових дій, е, чи будуть позитивні в в тому, що багато е, біженців, е, так які вимушено поїхали е, оберігали себе від військових дій, вони знову ж таки повернуться до України і розпочнуть відбудову її? Це питання, на яке немає однозначної відповіді з одного боку, досвід колишньої Євгославії, де в 90-ті роки відбувалися військові дії. Так ось там не повернулося на батьківщину 70% з тих, хто виїхав за кордон, з тих, хто повернуться? Ну давайте говорити так: що якщо там жінки та діти складають приблизно 80-85%, Це не ті люди, котрі будуть працювати на будівельних майданчиках, це не ті люди, котрі будуть працювати руками окремо, а чи буде людям, куди взагалі повертатися. Ну, немає, ну знищені по сходу у нас знищені міста, чи буде в людей взагалі можливість туди повернути, чи там будуть робочі місця, чи там буде інфраструктура якась? І оце питання, на яке нам потрібно відповідати: відповідати щиро, відповідати, як то кажуть, дивлячись правді в очі. Ну, якщо людям нема куди повертатися, якщо у людей нема житла і людині обирати або їхати. Наприклад, наприклад, до знищеного Бахмуту і чекати, поки там відбудують все місто, або їхати, наприклад, до Львова, де в них так само нема житла, і люди не зможуть собі дозволити купити, бо ну не буде накопичень фінансових людей, або обирати, залишитися в Німеччині, де ви вже маєте роботу, де ваші діти вже ходять до шкіл, або навіть вже до вишів. Звісно, люди будуть обирати залишатися там. І потрібно чітко розуміти, чим довше триває війна. Тим більшу вірогідність того, що люди на жаль за кордону не повернуться. Зрозуміло, країна буде змінюватись. Я розумію, що в нас будуть відбуватися реформи. Я вірю в те, що ми станемо дійсно країною вільних людей, країною свободи, де в нас на першому місці буде стояти свобода слова, свобода вибору, свобода підприємницької діяльності. Ми побудуємо країну, до якої захочуть їхати і повертатися не тільки українці, а й мешканці інших країн. Ми Станемо країною, до якої будуть їхати таланти з усього світу, але потрібно розуміти, це не відбудеться за один день і навіть не відбудеться за один рік. І тому нам потрібні довготривалі програми по поверненню українців по залученню іноземців. Нам потрібно змінювати країну для того, аби після нашої перемоги у війні не програти мир. Що ж, і ми будемо на це сподіватися, і головне, працювати над цим. Василь Вискобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам. Якщо у вас з'явились додаткові питання, то пишіть їх в коментарях, і ми обов'язково дамо на них відповідь. Також не забувайте поставити лайк цьому відео та підписатись на наш YouTube канал. Дякуємо вам за перегляд і до зустрічі.